Перші три дні новобранцям завжди дають на адаптацію. Вже у військовій формі та на полігоні потрібно звикнути до нових реалій та перелаштуватись з цивільного життя на військове.
Людина, прибуваючи сюди, проходить перш за все це тих, е, психологічний тест, тестування, становляться на всі види забезпечення, получають форми, розміщуються по житловим е, різним містечкам. Це у нас тут знаходиться все. І далі по програмі бойового навч- учбового навчання вони займаються тут у нас е, близько місяця.
Близько місяця, а точніше тридцять п'ять днів потрібно, аби пройти загальний базовий курс. Це в першу чергу тактична та вогнева підготовка, ведення бою, злагодження в групі, орієнтування на місцевості, правила переговорів по рації і не тільки. А ще встигають вивчити основи тактичної медицини та інженерної підготовки.
Ми вчимо людину, як правильно облаштувати вогневу точку, свою вогневу позицію, як треба правильно для себе підготувати свій особистий окоп, як потім бійці можуть між собою з'єднати ці окопи.
Кожного дня передбачена робота з інструктором. Тут переважно вчать свою зброю, аби впевнено та ефективно з нею поводитись. І обов'язково знаходять час на психологічну підготовку. Наприклад, новобранці проходять обкатку важкою технікою. Тут кожна людина має відчути на собі, як над нею проїжджає важка техніка. При цьому не розгубитися і виконати задачу.
Але що найосновніше, подивитися її реакцію після того, як танк проїхав, чи Б М П встати, і чи вона в змозі просто якось відреагувати, виконати команду, чи вона буде труситися, і, в принципі, з такою людиною потрібно буде додатково працювати для того, щоб вже е, людина підготовити і, ну, щоб вона це змогла зробити, переступила через себе.
Після базової підготовки бійці мають можливість опанувати військовий фах, стати танкістом чи, наприклад, кулеметником. Ця спеціалізація дасть змогу ефективно виконувати поставлені задачі. Але якою б не була майбутня спеціальність, на першому етапі завжди базова підготовка.